Привіт! Мене звати Дарина і я майбутній кухар та офіціант. Один дуже розумний дядько Ерік Роджерс сказав: фізика це наука розуміти природу. Але вичаючи фізику, я зробила свій висновок. Фізика скрізь. Не вірите? Спробую вас переконати. Ось, для прикладу, візьмемо звичайну чашку з чаю. Ну, чай, як чай, скажете? але не поспішайте, тут цілий розділ фізичних явищ. Але все в порядку, розпочнемо з кипіння. О, на ці пульпашки можна дивитися вічно. Про те, що відбувається в чайнику, можна розповідати довго. Для чого кришка, для чого нагрівальний пристрій знизу, чому шумить і так далі. Щоб отримати смачний чай, температура пропу повинна бути максимально високою, і заварник має зберігати тепло максимально довго. Ось чому заварники бувають або керамічні, або скляні. Фізика, термодинаміка. Все. Залили, і тут знову фізика. Настоювання чаю відбувається завдяки фізичному явищу дифузії. Саме завдяки дифузії. Але вже у газах ми можемо насолоджуватися приємним, терпкуватим ароматом чаю, неперевершеним, теж це відчуваєте. Все, годі базікати. Пора скуштувати цього ароматного напою. Ой, перелила. А ще ж підсадити потрібно. Спокійно, я вам покажу фокус. Насправді жодної магії, а лише фізичні явища, дифузія та поверхневий натяг рідини. Як же хочеться скуштувати? Але гарячий, тут нам допоможе блюдечко. Ого, знову фізика, процес випаровування та його властивості. Ну що, схожа я на пари? Дуже смачно. Захотілося смаколика до чаю, А це вже інша історія. Бувайте!